Шановна пані Яно, просто пишу вам, щоб уточнити інформацію щодо мого останнього листа. Сподіваюся, цей лист застане вас у доброму настрої. Ніколи не пишіть так. Ви не робот. А в цих словах немає ані натяку на щирість. Видалити, видалити, видалити. Інколи ці фрази ввічливості вщент вбивають ту саму ввічливість, яку ми намагаємося продемонструвати. Ввічливість – це передусім поважати час іншої людини. Використовуючи фрази-кліше, ми крадемо продуктивний час цієї людини. Але я тут, щоб врятувати вас. Адже ці фрази, які звучать так чемно, насправді руйнують вщент ваш професійний імідж. Вітаю вас на каналі «Мета_Мільйон», де українці говорять про реальні речі, які справді працюють у спілкуванні англійською мовою. Мене звати Яна Козаченко, і сьогодні ми поговоримо про ті фрази, які використовуєте ви у своїх листах, думаючи, що вони ввічливі, але чомусь не дають бажаного результату. Уклінно прошу вас підтримати нас із командою вашим коментарем, уподобайкою і, звісно, підпискою на канал «Мета_Мільйон», бо мільйон англомовних українців сам себе не зробить. У попередніх випусках ми вже говорили про мистецтво написання імейлів. Ми з'ясували, що вони складаються з
Subject line, header, greeting, opening line, body, closing and sign off.
Отже, фраза номер 1. Just checking in. Просто уточнюю. Розпочнімо з улюбленої фрази для фоллоуапу. Просто уточнюю. Здається, що тут може бути не так. Але уявіть, що ви лікар, який повинен повідомити важливу новину пацієнту. Чи скажете ви «просто уточнюю, чи ви подивилися свої результати аналізів»?
Ви дивились результати аналізів? Просто уточнюю.
Лікарю, я що, в дідька вмираю?
Звісно, ні. Це звучить так, ніби ви самі не впевнені у важливості свого повідомлення. <laughs> Ця фраза те саме, що прийти на переговори з табличкою «Вибачте за незручність, яку я створюю своєю присутністю». Колись давно електронна пошта була надмірно офіційною, бо нагадувала традиційні листи. Але зараз усе змінилося. Замість «just checking in» спробуйте «I'm writing regarding the project timeline».
Бачите, як це впевнено звучить? Ви не просто уточнюєте, ви чітко формулюєте мету свого повідомлення. Hope this email finds you well. Сподіваюся, цей лист застане вас у доброму настрої. Жодного доброго настрою, <laughs> коли першим, що ви читаєте в листі, є ця пластмасова фраза з бородою. Скажемо чесно, ваш лист не застає когось у гарному настрої. Ця фраза настільки заїжджена, що перетворилася на білий шум у діловій переписці. Це як починати кожну розмову з «Як справи?» і не чекати відповіді. Ця фраза походить із традиції листування, коли листи буквально доходили до адресата через місяці. Але зараз ми не надсилаємо повідомлень верхи на конях. Натомість починайте з чогось актуального для вашого адресата. Наприклад, із його останніх досягнень чи коментаря про спільні події, або одразу переходьте до мети листа. As per my last email, як зазначено у моєму попередньому листі. А тепер поговоримо про пасивно-агресивну класику. As per my last email. Ми всі знаємо, що це насправді означає «Гей, ти взагалі читав, що я тобі там писав?» <laughs> Ця фраза – це як подати комусь каву з ложечкою сарказму. Замість цього спробуйте to follow up on our previous discussion about boom-boom-boom. Бачите, жодної пасивної агресії. Sorry to bother you. Вибачте, що турбую. Далі класичний спосіб самосаботажу. Sorry to bother you. Якщо ви не перериваєте чиєїсь відпустки відеороликом із котиками, ви найпевніше нікого не турбуєте. І причина, чому ви пишете, є важлива. Звичка надмірно вибачатися має культурні корені. У деяких країнах це вважається ввічливим, але в міжнародному бізнесі може зробити вас менш впевненим у своїй позиції. Припиніть вибачатися за виконання своєї роботи, за те, що хочете зростати, за те, що потребуєте допомоги, за те, що робите світ кращим. І нарешті фраза, яка стала справжньою мандрівницею в часі. Thanks in advance. Звучить начебто ввічливо, але це ніби сказати «Я так упевнений, що ти виконаєш моє прохання, що дякую тобі ще до того, як ти на це погодишся». Спробуйте замість цього «Thank you for your consideration». Так висловлюють вдячність тут і зараз, без припущень щодо майбутнього. Важливий культурний нюанс. Серед мусульман, зокрема в арабській культурі, до питань про майбутнє ставляться з окремою відповідальністю. Тож фраза «thanks in advance» може звучати як припущення про те, що ще не сталося, тобто суперечить принципу «іншалла», як забажає того Аллах. У спілкуванні з партнерами з мусульманських країн варто уникати такого формулювання, щоб не створити непорозуміння. На противагу цьому можна сказати Thank you for your time and consideration. Це звучить вдячно в теперішньому часі, без припущень про майбутнє. Чому це важливо? Бо у нашому цифровому світі ваш імейл – це ваш перший професійний дотик до іншої людини. Це як професійне рукостискання. Ви хочете, щоб воно було впевненим, а не слабким чи переповненим вибачень. А зараз зіграємо в гру. Я опишу ситуацію, а ви напишіть у коментарях, як би ви з неї вийшли. Ви надіслали важливий звіт 3 дні тому і потребуєте відгуку від керівника. Ви не можете продовжити роботу над проектом без нього. Які фрази значно підсилять ваш імейл? Якщо це відео було корисним, тисніть уподобайку і підписуйтеся на канал Мета_Мільйон. Діліться цим відео з друзями і колегами. І не забудьте позначити нас в Інстаграм, коли ці фрази стануть вам у нагоді. Дякую вам за перегляд. Разом сильніші та гучніші. A million Ukrainians, a million success stories. Start yours!